Голова комітету, ми всі троє зараз представляємо об'єднану опозицію «Батьківщина». Я третій номер у списку, і тому говоритиму про ті програмні позиції з вами, з якими наша об'єднана команда йде на вибори, і про ключові проблеми, які ми маємо спільно вирішувати. Ну, я зараз побачив, яка тема, тому зорієнтуюся вже на неї, без мене її написали. Бульдозер Януковича насправді без претензій на авторство, але я вперше назвав саме так цю махіну. Чого Янукович очікує від виборів? Я думаю, всім зрозуміло. Йому треба лише кілька голосувань у Верховній Раді. Верховна Рада йому як така не потрібна, ми це побачили вже за два з половиною роки його діяльності. Які йому потрібні голосування? І саме тут буде проходити лінія розділу, де Янукович і його команда підтанцовки, або бек-вокал по-іншому на виборах, як би вони себе називали, а де справжня опозиція. Януковичу перше голосування, яке потрібно, це ринок землі. Ви ж бачите, плакатів немає. Ми скупимо всю землю з підписом Януковича або партії регіонів. Там натомість стабільність, добробут і так далі. Але закон про ринок земель вони протягли в першому читанні уже. Ми не дозволили їм ввести в дію з першого січня дві тисячі дванадцятого року, як вони планували. Було проголосовано мораторій. Тому е, сотні мільярдів доларів, а це вартість українських чорноземів, понад сорок з половиною мільйонів гектарів, це те, що вони хочуть собі прибрати до рук. Кільком сім'ям. І прізвища їх відомі, вони в топ-рейтингу Forbes, Янукович, Азаров, Клюєв, Фірташ, Ахметов, Колєсніков і так далі. Все це ясно. Оце перше голосування. І з цього ключового питання наша позиція чітка. Ми категорично проти впровадження в цих умовах ринку земель, і ми проголосуємо за продовження мораторію на ринок земель як мінімум до завершення президентських виборів. Друге голосування, яке йому потрібно, це скасування депутатської недоторканності. Увага! При збереженні президентської недоторканності. Ми на це категорично не підемо, тому що це фактично накинути кляпа на рот депутатам, щоб навіть критикувати ніхто не міг. Наша позиція зафіксована в програмі. Жодної недоторканної посадової особи в державі. І ключове слово «жодної».
Ми вже проголосували, ті, хто зараз є в парламенті, і далі проведемо це рішення, щоб не мали недоторканності ні президент, і найперше президент, ні депутати, ні судді. Всі рівні перед законом. Згідно відомого вислову капітана Жеглова, вор должен сидіти в тюрмі. Якщо не вкрав. Все просто. Третє голосування, яке потрібно Януковичу, це зміни до Конституції з однією метою. І ця мета образна: Янукович forever. Назавжди. Тобто, щоб його обирав на і або переобирав, перепризначав на посаду парламент, а не народ. Стратегія проста, як валянок. Ми це не допустимо.